В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знову на землю спішить Новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю.
Чекала пташечка під віконечко, сподівалась пташечка в небі сонечко, прилетіли чайка, весна красная, як легенька хмаринка в небі ясная, щебетала пташечка під віконечко.
Світлі новорічні дні казкові, зичу вам безмежної любові. Хай ялинка, що вогнями сяє нині, щастя принесе усій родині.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, як є з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Щедрий вечір, добрий вечір.
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю! Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Щедрик, щедрик,
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю,
Подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе Без хороші, будеш мати віку грошей, гроші, то була, тебе жінка, чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб ви всі були здорові.
І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав і усе потрібне дав.
Щоб ви квітли з кожним кроком. Отже, всіх вас
З Новим роком! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!